Доброго дня! Мене звати Олександр Гоцуляк, і сьогодні ми поговоримо про відеоларингоскопи від компанії «Парамедик». Компанія «Парамедик» пропонує до вашої уваги два види відеоларингоскопів. Це доросла модель та педіатрична. Для сьогоднішнього тесту ми запаслися різними відеоларингоскопами, інтубаційними трубками різних розмірів, шприцом та рукавичками. Все будемо тестувати на манікені для інтубації трахеї. Відеоларингоскоп – це засіб для виконання інтубації трахеї під відеоасистенцією. Тобто, коли ви використовуєте відеоларингоскоп, ви чітко бачите картинку і ви чітко розумієте, куди встановлюється інтубаційна трубка, щоб не було ніякої помилки в момент інтубації. Інтубація трахеї – це селективне заведення інтубаційної трубки в трахею та селективна подача повітря безпосередньо в трахею. Це досить спеціалізоване обладнання, тому воно використовується дуже часто саме медичними працівниками швидкої допомоги або медичними працівниками, які займаються інтубацією трахеї. Дуже часто це саме анестезіологи та реаніматологи. Відеоларингоскоп не потребує додаткового обладнання, окрім мобільного телефону або планшету, або комп'ютеру, тому що він безпосередньо буде з'єднуватись з цим пристроєм для того, щоб ви бачили картинку і для того, щоб ви орієнтувалися, як виконати інтубацію трахеї. Щодо комплектації. Доросла модель відеоларингоскопу має наступну комплектацію. Це коробка, інструкція, сам відеоларингоскоп з USB з'єднувачем, а також перехідники для того, щоб його можна було з'єднати з мобільним пристроєм. Це USB, Type-C та інші. Відеоларингоскоп досить компактний, ним дуже просто маніпулювати. Відрізняється, звичайно, він габаритом від традиційного ларингоскопу без відеоасистенції. Він має камеру, підсвітку, що допомагає чітко візуалізувати голосову щілину та дає добру картинку для того, щоб правильно ввести інтубаційну трубку в просвіт трахеї. Доросла модель відеоларингоскопу використовується з трубками інтубаційними від 6 до 8,5.
Також можна використовувати і трубки меншого діаметру, і це також буде комфортно. Але в деяких ситуаціях, якщо ця трубка буде менше, ніж 5 мм, уже може бути дискомфорт у введенні трубки. Наприклад, якщо ми беремо трубку 6,5 мм, ми її вставляємо в канал, то ми бачимо, що вона досить просто проходить і, відповідно, звільнюється від ларингоскопу також просто. 8 мм проводиться по каналу трошки складніше, але це також виконується і звільнюється від ларингоскопу також досить просто. Тобто, підводячи підсумки, відеоларингоскоп дорослої моделі можна використовувати з трубками від 5-6 мм до 8-8,5. Тобто це саме ті трубки, які використовують у дорослої практики для дорослої людини. Дитяча модель відеоларингоскопу, вона менша з розмірами, в ній є ручка для того, щоб його можна було зафіксувати. І також вона має камеру та підсвітку для того, щоб візуалізувати голосову щілину та бачити, куди вводити інтубаційну трубку. Дитяча модель може використовуватись із трубками досить малих розмірів. Наприклад, найбільш розповсюджена трубка 3,5 досить просто вводиться в канал відеоларингоскопу та звільняється від нього. Якщо ми візьмемо трубку 4,5 мм, то ми бачимо, що також ніяких у нас труднощів немає та звільняється вона від відеоларингоскопу також просто. Якщо ми візьмемо 5 мм, ми також можемо ввести в канал відеоларингоскопу, але це вже буде важче. Звільняється також просто. Тобто, підводячи підсумки, відеоларингоскоп дитячий ми можемо використовувати з інтубаційними трубками від 3-3,5 мм до 5-5,5 мм. Як використовувати відеоларингоскоп? Ми вставляємо інтубаційну трубку в канал. Якщо в інтубаційній трубці є манжетка, будь ласка, перед тим, як вставляти в канал, здуйте манжетку. Далі заводимо в ротову порожнину. І ми бачимо язик, ми бачимо задню стінку глотки, надгортанник, заводимо і бачимо голосову щілину. Зверніть увагу, що внизу знаходиться стравохід. Тобто, коли ви будете виконувати інтубацію, ви чітко будете бачити голосову щілину та стравохід. Після того, як ви візуалізували голосову щілину, будь ласка, вводите інтубаційну трубку в просвіт трахеї. Ввели інтубаційну трубку в просвіт трахеї, звільняємо її від відеоларингоскопу.
Під відеоконтролем. Далі, якщо в інтубаційній трубці є манжетка, будь ласка, роздуйте її. Якщо немає, зафіксуйте інтубаційну трубку та приступіть до виконання штучної вентиляції легень. Якщо ми говоримо за використання відеоларингоскопу з мобільного телефона, ми під'єднуємо його через перехідник і далі виконуємо інтубацію. Бачимо язик, надгортанник, заводимо, бачимо голосову щілину і далі вводимо інтубаційну трубку. Звільнюємо відеоларингоскоп від інтубаційної трубки під відеоконтролем. Після цього роздуємо манжетку та під'єднуємо до апарату штучної вентиляції легень. Якщо вас зацікавили подібні відеоларингоскопи, дорослий та дитячий, звертайтеся до компанії «Парамедик». Дякую за увагу.